Щось єсть. Хер його знає, що це, бля. Ого. Ух ти що, друзі, яка щука, бля. Ні, вона в житті не зійде, ти що? На що? На чубі, друзі.
Щоб судак якийсь він би, блядь, завалив би.
Дивіться, друзі, скільки карпів зверху. І як рибу зловить. Нема воздуха, бачили? Все, друзі, сом. Крутанув. Такі жмури пішли просто аж страшно.
Може, якийсь хищник, ні?
Або великий якийсь хищник. Ну зараз ми покидаємо, подивимося.
На мелочі, да, диви, там стає мелочь.
Да, він усе мелочі, дивіться.
Підходить, бачиш?
Мелочі куча. Коротше, йдемо зараз, подивимося.
Не ближче руку, і вона тоді втіче.
Що, всім привіт.
Добрий день.
На зв'язку Рибацькі пригоди.
Команда «Рибацькі пригоди» в составі Діми Фішмена.
Та мого менеджера.
Вечір, вечірок, 6 часов вечора вирішили. Маємо 2 годинки взяти спінінги і вийти, попробувати, вже кінець літа. Ночі стають прохолоднішими і є вероятність, що хижак може вийти вже на полювання. Хорош йому сидіти десь в кущах.
Ну,
Ось. Ну і спробуємо його зловити.
дома сидіти не хочеться, то треба десь вийти. Ось виїхали, бачили на стоячу воду, на водойомчик. Попробуємо, 2 часика покидаємо. Воблерочки, желізо, силікон, все є, попробуємо.
Ну там зараз далі вам покажемо, що будемо використовувати.
Да. Які спінінги, які снасті, все покажемо. Ну, довго не будемо затягувати. З вас лайкоси, підписочки, ну, а ми поїхали.
Поїхали.
Бам! Все, ладно, погнали.
Щось єсть. Хер його знає, що це, бля. Ого. Ох, що це таке? Щука!
Снимай, снимай.
Бачив, яка щука?
Та вона ж мене?
Щука.
Ні, а що вона так стала?
Ох, ох ти що? Як спінінг просто. Охереть, як спінінг просто. Давай, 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 давай.
Я щоб вона не це. Давай, быстрее, быстрее, быстрее.
Вона дуже за краєчок взяла.
Быстрее.
Нічого не можу зробити.
Давай, давай, давай.
Єсть. Завали, я ж тобі казав, що на гренка буде.
Давай, давай. Давай,
Ух ти що, друзі, яка щука, блін. Ні, вона в житті не зійде, ти що? Фу, це хороше.
Толщі?
В стол ще тупо тако на проводці взяла. Ух ти що, емоції просто. Ти що, блін.
Кому і взять?
Зараз, друзі, покажемо вам цю щуку. Ну це просто емоції не передаються такі. Ух ти що, друзі, подивіться, яка щука літня. Просто на воблера, на гренка впаяла. Скільки там більше 60, мабуть. Або 60-ка.
300.
Міра її. Що там у нас?
65.
65 сантиметрів. Щупака, друзі. Зараз я вам її покажу, візьму в руки. Зробимо пару фоток, прев'юшечку, та й будемо відпускати, мабуть, щучку, да?
Чи забрати її?
А на що нам щука? Нам треба судак, сом.
Ну.
А щуку подождемо, коли ікра буде, щоб на бутербродики.
Зараз зважимо її подбираку і потім однімемо.
В підсаку, да, віднімемо. Ну, скільки в нас підсак? Кіло?
Я не знаю, подивимось.
Давай, ваші.
Чекай, скажу.
2700, да?
Да, 2700.
Ну, десь скільки? Кіло 800 щуки. Що, відпустимо, друзі, щуку нашу. Ще раз, подивіться, яка вона. Ну, коротше, будемо вважати, що двушка. Зараз акуратно.
Що будемо считати?
Ну, з підсаком ж ми її важили.
Ну так зараз ми відмінусуємо.
Давай, відходь.
Так.
Зараз вона відійде. Все. Все. Ух, яка просто щупак.
Дивіться, яка.
Чого вона заривається? Давай, пливи.
Ара вона злякана.
Пливи.
А ну підбере її ще.
Давай.
<laughs> Носом заривається. Що там? Туда. Пішла, ну? Ну все, вона пішла.
Угу.
Друзі, ми зважили підсака і ось 600 грам. 600 грам він важить. А тоді було скільки? 2700.
Да.
Ну, 2100 щука.
Ну.
Ну, коротше, двушка железяка. Чисто
Зачетно.
мега зачетна. Коротше, продовжуємо. Про снасті розкажу трошки пізніше, зараз ще покидаємо. Може, ще якась щука і вклипає. Перейдемо на інше місце, друзі. Там покидали, обкидали сліганця, щучку взяли. Тепер треба переміститися в інших містах, попробувати ще покидати. Тут там люди купаються, тут збиті карпи, як ми вам показували, кучу мелочі, і тут, значить, там, де мелочь, там і хищник виходить. Тут, мабуть, станемо, ще обкидаємо зараз. Тут станемо. Тут такі коряги, просто що вона в цих корягах стоїть. Ні, вони там приземляються. Наверно. Там нема нікого, там сидів рибак якийсь. Ну я так. Метрів 40 точно летить. Опустився. Все цікаво, друзі, находка, 100 грамовка, яма. Фідер. Тако кидав, кидав. Буф, лежить тако в кущах. Хтось забув, ну понятно, що. Чуєш, це хороший фідер. Фірми не знаю.
100 грамовка. Таких фідерів ще в нас нема, у нас 6 70-ки.
Угу. Ще на нього не ловили ми?
Але він тупо тут лежав. Коротше, обкидали резину. Резина мовчить, ноль. Так що все. Назад гренка вертаємо, коротше. У нас є ще чупі маленькі, рапаловські, всякі різні маленькі, але ось все, гренк якийсь лівий і, пожалуйста. Це зараз я під кущиком погану. Це дрібідню. Просто подивись, 4 штучки дрібна.
Що тут кидається десь, да? Що дивись, яке леска туди назад.
Тож там приманка якась висить.
Щоб судак якийсь він би, блядь, завалив, блядь. Окунь, окунь. Снимай, снимай.
Я знімаю.
Ого, перший горбач.
Ну, я не поняв, що сталося, бля.
<laughs> Молодець.
Диви, друзі, тільки гранка поставив і сразу вам в цей окунь. Але ж я бачила, січу вже як щуку його. Ну і тут без шансу, тут без шансу, тут немає питань. Подивіться, які окушари.
Значить, він ловиться, бляха. Тільки не все вибере.
Все, біжи, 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 біжи. Ти що так січеш? Мені я аж злякався. І що це таке произошло? Як це произошло? Я навіть не вспів камеру включити.
Чубі.
Це вже горбач.
Це чубі работає.
На чубіка взяв, диви. А як ти його підсік? Він йшов, типу?
Я побачив все.
Побачив? Я не обращав на це внимання. Друзі, зараз вам покажемо. На що? На чубі, друзі. Менеджер теж вже йде. Вже 3-2, блін. Подивіться, який. Ти його тако за рота бери. О, диви який.
Ого.
Горбачевський. Дж. Дивіться, фоточки класні. Коротше, сьогодні роздача просто прямо. Мега роздача.
Шу.
Ого.
Все, втопився.
Чого клюкнув?
На чубі взяв, бляха.
Чубі крупняк бере.
Коротше, гренк більший, але береть менші.
Бач.
Все, чубік манюсінький і горбач взяв.
Я поняв, що ти хочеш, блядь, це ж тобі не.
Кидаємо, я вам розкажу про снасті. Класика, я вже не знаю, скільки раз казав, але це для нових глядачів. 4000 екселер, ЛТшечка у мене. Спінінг Crazy Fish Perfect Jig. 7,28 грам, 2,44 в медіумі грі. Дуже класно він мені сподобався сьогодні в виважуванні. 0,18 шнурочок тут намотаний. І на спінінгу Fuji фурнітура кольця стоять. В принципі, по спінінгу я розказав все, більш нічого такого немає. Ловить рибу, класно на нього тянуть, все. Що, у менеджера? Що у нас? Ніндзя, 4000, ЛТшечка, спінінг у нас Savage Gear, SG4, теж в медіумі грі, 2,51 і 7,25 грама. Все чітко, все понятно. Кольца, не знаю, як називається, сік вроді. І шнурок такий самий, як у мене. З одної катушечки намотували.
0,8.
Все. В принципі, по снастям розказав. Хто не знав. Все, ну і продовжуємо далі. Все, друзі, темніє, будемо збиратися, їхати.
Скажімо так, прийшов час закінчити нашу риболовлю нашу. Так що 2 годинки, да, прокидали. В принципі, ми навіть не надіяли, що була така спека, сонце, жара.
Що щось клюнуло.
Але все ж таки вдалося зловити за 2 годинки рибу.
Окунчики прокльовували, щучку взяли, ну, відпустила, але хороша двушечка.
Ну, а це означає, що все робили ми правильно.
Ну, на воблер, тільки на воблер.
На що сьогодні брали? На який воблер?
Гренк, чубі.
Поділись з глядачами.
Чубі, джакал чубі і гренк якийсь 50-й. Все, більше ніякі не працювали.
Тобто резина різних калібрів не працювала, а в нас її достатньо, якщо хочете, можу вам показати, скільки у нас цілий бакан.
Вже в наступних відео покажемо вам.
Да. Тобто проблем з кількістю і розмірами немає.
Колібалки, да, кидали теж,
Кидали, ну він йде за ними, але не бере.
але не бере. Да. То сьогодні лідер по риболовлі — це невеличкі воблери.
Воблер. Маленький.
Ось, ну а ми будемо закінчувати нашу трансляцію.
Ну, ви були на каналі Рибацькі пригоди.
З вами, як завжди, була команда Рибацькі пригоди в составі Діми Фішмена.
Та мого менеджера. Лайкоси, підписочки з вас.
Ну і найкраще відео попереду, так що да, підписуйтесь.
Все попереду. Лайкоси і ми.
Зустрінемося вже в наступному відео.
А ми погнали.
Всім пока.
Пока.